Лор-органи вуха, горло і ніс виконують різні функції в організмі, але мають дуже тісну фізіологічну взаємодію. Тож при захворюванні одного з них відразу порушується злагоджена робота інших органів. Тому й лор-лікарі, спеціалісти особливі, лікують одразу всі патології цієї триєдиної системи. У Центральній міській клінічній лікарні отоларингологічне відділення розпочало свою роботу в листопаді 2021 року. Відділення розраховане на 15 місць, 5 комфортних палат на 3-4 пацієнти, одна палата підвищеної комфортності з окремим санвузлом. Ординаторська, діагностичний, процедурний кабінети забезпечені необхідним оглядовим та операційним обладнанням. За рік роботи у відділенні сформувався дружний і високопрофесійний медичний колектив. Ігор Кузнєцов – завідувач відділення, лікар-отоларинголог вищої категорії. Денис Киричок – лікар-отоларинголог вищої категорії, кандидат медичних наук за спеціальністю оториноларингологія. Олександр Прийменко – лікар-отоларинголог, аспірант кафедри громадського здоров'я. Владислава Пігарєва – лікар-хірург, стоматолог вищої категорії.
У відділенні працює три лор-лікаря та хірург-стоматолог. Гаслом нашого відділення є професіоналізм, добросовісність в роботі по відношенню до наших пацієнтів.
Захворювання вуха, носа й горла здебільшого вроджені або запального характеру через переохолодження віруси супроводжують людину протягом усього життя. Важливо вчасно діагностувати ці захворювання в їх гострій стадії та ретельно лікувати, щоб не допустити розвитку ускладнень і переходу в хронічну форму.
У лор-відділенні пацієнти госпіталізуються як для планового, так і для невідкладного лікування. Це гнійно-запальні захворювання біля носових пазух, вух, верхніх дихальних шляхів, новотворення лор-органів, викривлення носової перетинки і пов'язані з цим патології.
Матеріально-технічне забезпечення лор-відділення Центральної міської клінічної лікарні дозволяє в повному обсязі діагностувати усі можливі захворювання вуха, горла й носа або їх травматичні пошкодження.
Це комп'ютерна томографія лор-органів, ендоскопічне дослідження, мікроскопія, дослідження органів слуху, аудіометрія, імпедансометрія. Всім цим наше відділення повністю забезпечено.
В діагностичному кабінеті отоларингологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні встановлений єдиний в області багатофункціональний лор-комбайн – унікальний комплекс для всебічного обстеження лор-органів.
Лор-комбайн – це величезний лікувально-діагностичний модуль, який складається з персонального комп'ютера, монітору, відеоендоскопічної стойки та мікроскопа. Це найкращий в місті Суми діагностичний лор-комбайн. Автоматизована установка, за допомогою якої можливо проводити необхідну діагностику та лікування патології вуха, горла та носа. Вбудований відеоендоскопічний модуль дає можливість отримати кольорове зображення високої якості, що дозволяє контролювати перебіг запального процесу та фіксувати зміни до та після лікування.
Сучасний отоларингологічний мікроскоп японського виробництва дозволяє лікарю точніше діагностувати запальний процес у анатомічно складних для огляду ділянках носа, вуха чи горла.
Мікроскопія лор-органів в нашому відділенні суттєво покращує діагностику та дозволяє проводити мікрохірургічні амбулаторні та стаціонарні операції та хірургічні маніпуляції. Діагностичний, він же і хірургічний мікроскоп дозволяє проводити маніпуляції з точністю до міліметрів, коли потрібна вкрай необхідна точність любого догляду, любого розрізу, ми використовуємо саме ці мікроскопи.
Для дослідження порожнин носа, горла і середнього вуха лікар використовує набір жорстких ендоскопів з різним кутом огляду. Використовують і м'яке обстеження за допомогою гнучкого фіброларингоскопа.
Якщо потрібно оглянути маленьку дитину або хворого пацієнта з порушенням архітектоніки порожнини носу, або необхідний огляд гортані, середнього вуха, ми можемо використовувати гнучний фіброларингоскоп.
Під час огляду пацієнтів лікар може виявити анатомічні патології будови лор-органів чи наслідки хронічних хвороб, які потребують оперативного втручання. Їх виконують в сучасно оснащеній операційній, використовують ендоскопічну стійку, камеру з високою роздільною здатністю. Спеціальні електрохірургічні інструменти дозволяють швидко спаювати тканини в операційному полі, уникаючи кровотечі. А крім того, сприяють швидшому післяопераційному заживленню на прооперованих ділянках.
Інструменти для всіх біляносових пазух, інструменти для видалення новоутворення операцій на гортані, операції вуха, видалення мигдаликів. Це все забезпечено, цим всім забезпечено наше відділення.
За одне операційне втручання виконати кілька хірургічних корекцій. Подібна тактика лікування – це правило, яке завжди застосовують лікарі лор-відділення Центральної міської клінічної лікарні в інтересах пацієнтів.
Наприклад, операція з приводу викривленої носової перетинки обов'язково супроводжується і пластикою носових раковин або втручанням на носових пазухах. Використання сучасних методів лікування дозволяє нам проводити всі операції малоінвазивно, без зовнішніх розрізів та з мінімальною травматизацією. А отже, для пацієнта це означає короткий час перебування у лікарні, швидка реабілітація і скоре повернення до звичного способу життя.
У команді лікарів лор-відділення працює хірург-стоматолог вищої категорії Владислава Пігарєва. Її спеціалізація – пацієнти з патологіями щелепно-лицьової ділянки. У хірургічній стоматології сучасні технології спрямовані на збереження зуба, лікування травм, запальних процесів, пухлин у порожнині рота, кістках лицьової ділянки черепа. Навіть якщо йдеться про видалення хворого зуба, то у відділенні це зроблять максимально комфортно для пацієнта в медикаментозному сні. Технологія комп'ютерного 3D-моделювання і спільна командна робота отоларинголога і стоматолога дозволяють обрати максимально раціональний об'єм оперативного втручання, що скорочує терміни післяопераційного відновлення пацієнта. З проблемами вуха, горла чи носа на першому етапі слід звернутися до кабінету амбулаторного прийому в першій або другій поліклініці Центральної міської клінічної лікарні. Запис незалежно від місця реєстрації особи в реєстратурі, в електронній системі Хелсі або за телефоном кол-центру.
У нас працюють три отоларинголога, кваліфіковані, вони нададуть амбулаторну допомогу, проконсультують. Якщо треба, проведуть діагностичні дослідження, як то всі лабораторні обстеження, комп'ютерна томографія, рентгенологічні дослідження. Отоларингологи приймають за направленнями від сімейного лікаря, від лікуючого лікаря, але коли у хворого є невідкладний стан, як то носова кровотеча або біль у вусі, біль у горлі, хворий може безпосередньо звернутися до лікаря. Якщо хворий може лікуватися амбулаторно, призначаємо йому амбулаторне лікування. Також це може бути в умовах денного стаціонару.
У поліклініці Центральної міської клінічної лікарні працює і кабінет амбулаторного прийому лікаря-сурдолога.
Лікарня закупила обладнання експертного класу, єдине в області, на якому працює наш лікар-сурдолог.
Лікар-сурдолог – це унікальний фахівець, який займається всіма патологіями вуха та проблемами зниження чи навіть стійкої втрати слуху.
Порушення слуху, скарги на біль у вусі, помічаєте, що ви перепитуєте, або вам і вашим рідним важко спілкуватись через те, що не дочуваєте. В такому випадку потрібно обов'язково пройти обстеження слуху, бажано комплексне.
За допомогою сучасних методик і обладнання сурдолог зробить якісну діагностику, а саме правильний діагноз – це основа коректно призначеного, а значить і результативного лікування.
Комплексне обстеження слуху, яке складається з імпедансометрії, це об'єктивна методика дослідження слуху, яка є дуже інформативною при патології середнього вуха, при таких захворюваннях, як отосклероз, і ми маємо можливість обстежувати пацієнтів в місті Суми, не відправляючи їх в міста такі, наприклад, як в Київ. Цей прилад дозволяє робити тональну порогову аудіометрію, мовленнєву аудіометрію.
Зазвичай зниження слуху відбувається поступово, але якщо на перші виражені симптоми не звертати уваги, проблема стає набагато серйознішою, суттєво погіршується здатність чути.
Якщо пацієнт має порушення слуху тимчасове або яке Піддається медикаментозному лікуванню, відповідно призначається терапія і пацієнти покращують свою якість життя, відновлюють свій слух. Якщо в тих випадках медикаментозна терапія, на жаль, буває неефективна, в таких ситуаціях ми рекомендуємо слухопротезування. При стійких втратах слуху це є методом реабілітації пацієнтів.
Ніс повинен дихати, слух має бути повноцінним, наше горло має бути здоровим. Щоб не допускати розвитку ускладнень і переходу звичайної застуди в хронічну форму, не займайтесь самолікуванням. Подбайте про своє здоров'я, звернувшись за медичною допомогою до лор-відділення Центральної міської клінічної лікарні, до професійної команди фахівців.